Чимало українців після початку російсько-української війни, а надто з моменту повномасштабного вторгнення, припиняють спілкуватися російською та переходять на українську. Так само і серед відомих українських діячів, письменників, науковців, людей, які зробили вагомий внесок у розвиток нашої словесності, стали нашими класиками, були такі, які не ввібрали українську мову з молоком матері. Більше того, такі, для яких вона навіть не була мовою їхніх далеких предків. А втім, у певний момент свого життя, хтось раніше, хтось пізніше, вони зробили вибір спілкуватися і творити українською мовою, тобто бути частиною української культури. Що їх до цього спонукало і чого вони зрештою досягли, дивіться далі. Адже ви дивитеся авторську програму «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ» на каналі «Центр дослідження мордоRU». З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і я закликаю вас вже зараз ставити вподобайки цьому відео та підписуватись на нас, якщо ви ще ні. Ну і напишіть у коментарі, чи завжди ви спілкувалися українською мовою, чи все ж був період вашої російськомовності. Марко Вовчок – ім'я зі шкільної програми, одна з найвідоміших українських письменниць 19 століття, названа доня Тараса Шевченка, майстриня психологічної прози, фам-фаталь і росіянка, справжнісінька етнічна росіянка. Марія Олександрівна Вілінська народилася 1833 року на території Орловської губернії, нині Ліпецька область РФ. Підліткою навчалася в приватному пансіоні в Харкові, але потім жила в Орлі у своєї тітки. Саме там вона познайомилася з Опанасом Марковичем, українським фольклористом, якого в Орел заслали через участь у Кирило-Мефодіївському товаристві, за якого невдовзі вийшла заміж. Про обставини цього заміжжя дуже цікаво розповідає Віра Агеєва на каналі «Шалені авторки». Дуже раджу це відео всім, хто хоче більше дізнатися про цю фантастичну жінку. Річ у тім, що її одруження з Марковичем передувала пропозиція заможного місцевого аристократа з власним помістям і садом, яку юна Марія відхилила.
Вона пояснює свою відмову від вигідного шлюбу тим, що вона щирим коханням. Виглядає, що це не був шлюб з великого кохання, ну, принаймні з того, як далі стосунки складалися. Це була отака раціонально обрахована цією 16-літньою дівчиною єдина можливість, єдиний шанс вирватися з цієї наперед заданості жіночої долі. Вона не хотіла бути господинею англійського парку, вона хотіла бути кимось іншим.
Вочевидь, уже тоді, в 17 років, вона зрозуміла, що її не влаштовує роль господині помістя. Вона, як пізніше напише Віктор Петров у романтизованій біографії, хотіла належати лише собі. Між іншим, із Марковичем вона пізніше взагалі розлучилася. Ймовірно, вибір писати українською мовою продиктований приблизно тими ж міркуваннями, бунтарською натурою, протестом проти, як би ми зараз висловилися, мейнстріму. Переїхавши з чоловіком у Немирів, здібна до мов дівчина вивчає українську, і то дуже добре. І через 8 років надсилає свої народні оповідання письменнику, який тоді робив погоду в українській літературі – Пантелеймонові Кулішу.
Той у захваті від її творів, а ще більше від неї самої. Але скандали і чутки довкола Марка Вовчка – це тема для окремого сюжету. Якщо вам таке цікаво, давайте знати у коментарі. Її україномовні твори стали надзвичайно популярними. Про них високо відгукувалися сучасники і письменники майбутніх поколінь – Куліш, Франко, Леся Українка. Тарас Шевченко не лише назвав її своєю донею та присвятив їй кілька віршів, а й говорив, що вона одна знає нашу мову. Щоправда, злі язики стверджували, що ці твори насправді написала не Марія Олександрівна, а її чоловік. Зокрема, Олена Пчілка доволі ядуче відгукувалася про неї, мовляв, як це так, перша ліпша проклята кацапка, це реальна цитата, ось так взяла і почала писати українською. Але, по-перше, найактивніше такі чутки розпускав сам Куліш, розлючений на вовкувату письменницю за холодність у відповідь на його залицяння. Ну а по-друге, чому ж тоді без неї Маркович не написав жодного твору? До того ж, Марія Олександрівна таки мала хист до мов, зокрема, була доброю перекладачкою. Наприклад, саме їй Жюль Верн довірив виключне право перекладати всі свої романи російською. На жаль, через утиски царською владою української мови та матеріальну скруту Вілінська пізніше відійшла від української літератури і почала писати російською. Проте це не применшує її попередніх здобутків. Це, зокрема, кілька томів народних оповідань, у яких розкриваються тонкі соціально-психологічні проблеми. Повість «Інститутка», де, зокрема, піднято питання феміністичного характеру, дитячі твори і навіть збірник українських пісень. Складно нині це собі уявити, але піти іншим шляхом і збагатити не українську, а російську літературу могли світочі української словесності, поети-неокласики. Про це, зокрема, трапляються згадки у спогадах сучасників, які упорядкував і видав у Мюнхені брат Миколи Зерова Михайло Орест. Зеров походив з української сім'ї, його тато був з Чернігівщини, а мати з Полтавщини. Але освіта грала свою роль. Юний Микола розмовляв і писав російською. Ось як його згадує однокласник із першої київської гімназії Олександр Шульгин. До українства в ті часи Зеров ще не признавався, мабуть, і не знав нічого про нього, а якщо і знав, то хіба від мене. Українське питання серед нас, гімназистів, все ж виникало і з боку Зерова не викликало жодних заперечень. Склавши навесні 1908 року останні іспити, ми з ним, як добрі товариші, обмінялися фотографіями. І от іронія долі. Зеров написав мені на звороті знімки, звичайно, по-російському таке: «Борцу і оратору от абсолютної безпринципності». В цих гірких словах, які мене тоді вразили, я відчув у ньому тугу за принципами, бажання знайти свій шлях. І Зеров його таки знайшов – шлях свідомого українця, в студентські роки у Київському університеті, ще до революції. Не в останню чергу за них, за ці принципи його згодом репресували та розстріляли в Сандармоху. Разом із багатьма іншими яскравими митцями того часу, зокрема другом і однодумцем Павлом Филиповичем і ще одним представником п'ятірного грона неокласиків.
Филипович також спершу зросійщений через систему освіти повернувся до рідної мови після подій 1917 року, коли на короткий період запанувала Українська Народна Республіка. А отже, як пише його брат, вільно залунало скуте віками українське слово, і країною покотилася хвиля національно-культурного відродження. А ще один неокласик, Михайло Драй-Хмара, захопився національною ідеєю та почав писати українською ще в 1915-16 роках під час свого навчання у Петрограді. Тоді там діяло потужне українське земляцтво, тобто товариство. Хто добре вчив українську літературу в школі, знає, що четвертий неокласик Юрій Клен насправді був німцем на ім'я Освальд Бурггард. Він навчався в Києві у 1918-20-х роках, і до української мови його привернуло середовище, а не поклик крові. Навряд чи й варто пояснювати, яким величезним був внесок неокласиків, а особливо Рильського і Зерова, в розвиток української мови та письменства. Вони принесли в нашу літературу вишуканий флер античності не лише своєю поетичною творчістю, а й величезним перекладацьким доробком. Ще одним нашим героєм, який прийшов до української мови мало не з нуля, був Юрій Шевельов. Він один із найвидатніших українських лінгвістів, який своєю працею з історичної фонології української мови довів: ніякої давньоруської мови, яка нібито об'єднувала населення Київської Русі, з якої буцімто потім йшли українська, білоруська та російська мови, не існувало. Це міф, надзвичайно вигідний росіянам. Натомість ці три мови, так безперечно споріднені, розвивалися окремо з загального річища праслов'янських діалектів. Уніфікована, єдина давньоруська мова просто не мала шансів утворитися за умов тогочасної феодальної роздробленості. Національні мови в сучасному розумінні в Європі почали формуватися лише в добу Відродження, тобто в 15-16 століттях. Але і це тема для окремого сюжету. Цікаво? Напишіть у коментарі. А зараз мова про Шевельова, який, народившись 1909 року у сім'ї німецького походження, де панувала російська мова та культура, зрештою став переконаним патріотом України. Мовознавець ґрунтовно і надзвичайно захопливо описує цей процес у своїх спогадах «Я, мені, мене і навкруги». Першим кроком на цьому шляху було позбутися прищепленої імперією зверхності по відношенню до української мови. У цьому підлітку Юрію допоміг його кузен Толя Носов, науковець, єдиний із їхньої родини українофіл. Якось на початку 20-х, коли він гостював у Шевельових у Харкові, Юрій пішов на провокацію і запитав: «Нащо ти розмовляєш українською мовою? Вона ж некрасива». Я сподівався гострої відповіді, лекції, нотації, вибуху гніву, пригадує Шевельов. Але Толя спокійно відповів: мова, якою говорять мільйони людей, не може бути некрасива. Дуже мудра відповідь, яка розбиває вщент росіянське потякання про смішний хахляцький язик. Адже мова – це перш за все засіб комунікації, і будь-якою мовою можна творити прекрасну поезію, а можна когось ображати та принижувати.
Це усвідомлення стало для Шевельова откровенням, і українська мова стала його захопленням. Але воно, на відміну від інших підліткових захоплень, вже не минуло. Але його фахом вона стала вже пізніше. Варто сказати, що українському мовознавству страшенно пощастило, адже якби Шевельов народився на 5 років раніше чи пізніше, його доля могла скластися зовсім інакше. Річ у тім, що він навчався в університеті тоді ХІНО, Харківському інституті народної освіти, у 1927-33 роках. З одного боку, гайки закручувалися вже тоді, якби не це, Шевельов став би літературознавцем, як мріяв від початку, а проте на той час ця галузь уже була всуціль заангажованою, і літературні критики були або запеклими комуністами, або в'язнями та смертниками. Відчуваючи інтелігентську гидливість до комсомольських гасел і вже тоді гнилої системи, Шевельов обрав мовознавство, яке дихало принаймні трохи вільніше. З іншого боку, його випуск був останнім перед масовим згортанням українізації та остаточним утвердженням сталінського терору. Шевельов іще мав нагоду вчитися у майстрів своєї справи, яких буквально за кілька років репресували, і застав розвій національно-культурного відродження 20-х років. Ось як про причини свого навернення до українства пише сам Шевельов. Заважило в цій тривалості і відданості те, що було далі: високі осяги української культури, Березіль Курбасів, писання Миколи Хвильового, вірші Павла Тичини, проза Юрія Яновського, відкриття Шевченка в оригіналі, а особливо на перших кроках, відкриття Лесі Українки з її поєднанням європейськості з українськістю. Бо я не був селюк, і українськість найбільше промовляла до мене через європейськість. Та може і це не мало б остаточного вирішального значення, якби не пізніше, вже до кінця 20-х років почате, а в 30-х доведено до гротескної трагедії переслідування українців і української культури. Тепер українці були перетворені на те, що англомовні народи окреслюють словом «underdog», і тепер відійти від того, чим я захоплювався в 20-х роках, було б ганьбою і злочином перед самим собою. І трохи далі. Моє давнє внутрішнє неприйняття радянщини примхливою психологічною грою ввійшло в асоціації зі станом української культури. Її женуть і переслідують, значить, ми спільники. Прекрасна ілюстрація того, як примус і терор викликають у людей протилежну реакцію. Запам'ятайте цей момент. Це не останній подібний випадок. Наприклад, схожі міркування, хай і не усвідомлені, підштовхнули до української мови чудову письменницю і художницю, лауреатку Шевченківської премії Емму Андієвську. Народившись у Донецьку 1931 року, Емма росла у зросійщеному середовищі і вперше почула українську мову у 6 років, коли сім'я переїхала до Вишгорода. Письменниця згадує, що її мама засмучувалася і злилася на дочку за захоплення мужицькою мовою. І цей упосліджений статус іще більше зміцнив тверду постанову Емми, якої вона дотримується і нині – писати лише українською. Та ще й якою? Якщо ви хочете підтягнути свій словниковий запас, то читайте розкішні сюрреалістичні вірші та й прозу Андієвської.
Скільки б на болотах не вили про піщерну русофобію, вона, ця русофобія, абсолютно заслужена, адже в Україні її спричиняють дії самих росіянців. Так було в 2014-му, коли сусідоньки віджали Крим і напали на Донбас. Так сталося і тепер із повномасштабним вторгненням. Я особисто знаю кількох людей, які за останні роки перейшли на українську, хоча навіть не планували цього раніше. Переходять на українську і митці, причому якщо більшість наших сьогоднішніх героїв робила це в дитинстві або молодості, коли людина тільки шукає себе і досі сприйнятлива до різних впливів, імена, які я згадаю далі, належать дорослим, сформованим особистостям, а то і людям дуже поважного віку. Я зовсім не претендую на вичерпний список, лише хочу дати кілька прикладів. Скажімо, донецька і раніше російськомовна поетка Ія Ківа, яка 2014 року змушена була переїхати до Києва, а в лютому 22-го переїжджати ще далі, у Львів, почала писати українською теж. Для неї це, цитую, важливо, бо це певною мірою про причетність і присутність. Останні її вірші навіть переважно українською і реально дуже сильні. Поворотним у плані мови 2014 рік став і для російськомовного поета з Одеси Бориса Херсонського. За його словами, він пробував писати українською ще в підліткові роки, але згодом став відомим саме як російськомовний поет. До 2014 року він вважав, що це не моє і мій рівень володіння українською мовою недостатній. Але прийшов такий вчитель української мови, як Владимир Путін, який розпочав війну. Коли почалися ці жахи, він сказав, що захищає нас, російськомовних. І це стало, мабуть, моєю етичною реакцією на цю брехню. Інший приклад такого переходу з царини музики. Йдеться про Антона Слєпакова, колишнього лідера дніпровського гурту «Я и друг мой грузовик», а тепер фронтмена «Вагоновожатих», яких він заснував 2013 року з екс-гітаристом групи «Люк». Звісно, в громадянській позиції Слєпакова і до того ніхто не сумнівався, і в творчості гурту вже з'являлися окремі україномовні композиції, але 2021 року виходить перший їхній цілком україномовний альбом «Вогнепальне». Чому це стало аж такою подією? Ну хоча б тому, що в піснях вагоновожатих тексти дуже важливі і мало не домінують над музикою. Вони мають свою художню вартість, і, судячи з відгуків критиків на альбом, нова мовна іпостась Слєпакова виявилася цілком успішною. Як зазначає сам виконавець, цей перехід назрів цілком природньо, хоч і довелося докласти зусиль. Звичайно, ми любили його інтелектуальні тексти і Мокрошева та Драйв на концертах і до того, але нині творити українською – це про повагу до своєї аудиторії, а ще, як відзначає сам артист, про свідому роботу на розвиток української культури. Сподіваємося, вам сподобалася ця добірка українців із вибору, але ми певні, що вона далеко не вичерпна. Пишіть у коментарі, які ще митці, особливо письменники, свідомо обрали українську, хоча вона не була їхньою першою мовою.